Це Ярослав Железняк, народний депутат України, голова фракції «Голос», перший заступник голови комітету з питань фінансів, податкової і митної політики. Добрий вечір. Спасибі вам величезне, що ви доєднуєтесь, пане Ярославе.
Доброго вечора.
Давайте найперше, очевидно, розпочнемо із теми коштів. Ви прогнозуєте, що влітку народним депутатам доведеться все-таки переглядати державний кошторис. Ви трохи раніше говорили про те, що нестача буде у двісті мільярдів гривень. Зараз кажете, що сума, очевидно, буде значно більшою і буде йти мова ледь не про чотириста мільярдів. Як так вийшло, що ми вийшли за межі військових витрат?
Якщо дуже коротко, тому що буквально тридцять секунд до цього ви в прямому ефірі продемонстрували, що наші урядовці, зокрема навіть прем'єр-міністр, не вміє рахувати. Тому що я не знаю, як у нього вийшла ця цифра, яку він озвучив сьогодні, я теж був здивований їй. Але якщо ми візьмемо на грошове утримання триста шістдесят п'ять мільярдів, які ми витратили, сто сорок дев'ять на придбання товарів для потреб зе ес у і ще вісімдесят чотири для підтримки зе ес у, то це явно вийде вже приблизно шістсот мільярдів гривень, які ми витратили за цей період. І якщо отак рахувати, а я переконаний в тому, що я правильно тут рахую, як мінімум тому, що так само рахує приблизно і Міжнародний валютний фонд, який зараз перебуває в Україні, то очевидно, що тих видатків, які закладені в державному бюджеті зараз на безпеку і оборону, їх не вистачить. Більш того, той самий прем'єр-міністр заявив нещодавно про те, що так, вони наближали видатки. Що таке наближення? Це, умовно, ми беремо з одного, одного рядка бюджету, там, на, в даному випадку на забезпечення Збройних сил, і перекидаємо ці гроші на закупівлю зброї.
Угу.
Очевидно, що таких наближень було декілька, і очевидно, що тепер треба збільшувати бюджет.
Дозвольте, пане Ярославе, я тут хочу оцей момент про наближення видатків поточнити. Тобто, фактично, це ті гроші, які ми, за які ми мали платити, там, до прикладу, військовим на зарплати в кінці року, ми зараз вже витрачаємо на закупівлю зброї. Це правильно?
Дивіться, мені, я тут зроблю спочатку дисклеймер, тому що, на жаль, в нашому сучасному світі у нас після цього виріжуть телеграм-канали і понесуть якусь єресь в стилі, що гроші за зарплат забрали.
Як це пояснити глядачам?
Це не так.
Да.
Але з точки зору фінансової інженерії бюджетної, це означає те, що нам треба буде в майбутньому, знову ж таки, кудись звідкись ці гроші на забезпечення Збройних сил взяти. Тут я роблю дисклеймер, їх обов'язково знайдуть.
Угу.
Варіанту такого, що не будуть платити військовим, його ну, просто неможливо. Ну, це нереальний сценарій від слова взагалі. Але очевидний факт, що уряд буде змінювати бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року, очевидний факт, що ця сума буде так чи інакше наближатися до суми в чотириста мільярдів. Тут я переконаний, я навіть можу сказати, що це почнеться в червні-липні цього року.
Якщо секвеструвати бюджет, це означає якісь скорочувати, можливо, інші статті, які можуть постраждати.
Ну, дивіться, я дуже б хотів би вірити в те, що у нас уряд і разом з Офісом президента готовий, наприклад, прибрати абсолютно ідіотську ідею в стилі кешбеку чи там тисячу Зеленського, на якому ми вже витратили двадцять мільярдів. Так само готовий скоротити е, марафон, на якому там заробляє Міндіч і компанія. Я так само хотів би побачити скорочення деяких абсолютно ідіотських інших видатків, але щось мені підказує, що це не розглядається як опція. Так само, як не розглядається як опція навести лад на нелегальних ринках, наприклад, на тютюні ми втрачаємо двадцять чотири мільярди, чи нарешті почати реформу митниці, яку особисто блокує міністр фінансів по особистому завданню від президента, яка так чи інакше забирає з бюджету ще втрат на приблизно п'ятдесят мільярдів. Замість цього, я думаю, що буде пропозиція в кращому випадку набратися більше боргів, в гіршому випадку уряд знову, як один в один з минулим роком, вийде і скаже, блін, не знали, но тільки зараз догадалися, що не вистачає грошей, а давайте тепер збільшувати бюджет і збільшувати під це податки. Я одразу скажу, що ми як парламент,
Минулого року таким шляхом пішли.
наскільки я пам'ятаю, саме таким шляхом пішли, розповідали, що от якщо парламент не проголосує збільшення податків, то все, все завалиться і не буде чим платити. Потім президент ще три місяці не підписував закон про збільшення податків, поки це не став не маяком ем ве еф. Але в цьому році, після того, як президент особисто не підписував двічі два податкових законопроекти, я точно вас запевняю, що ми як парламент завалимо будь-який, е, будь-яку ініціативу про збільшення податків. Хоче уряд знаходити гроші, от готові з ними сісти і почати зрізати або видатки, або нехай наводять лад на нелегальних ринках.
Чому бізнес не потягне підвищення?
Ну, пробачте, але це ж ви зараз ідете по логіці, якою любить користуватися наш уряд. Щоб корова більше приносила молока, да, її треба менше годувати, де її більше доїти.
Я запитую.
Ну, мені здається, що бізнес-клімат у нас не найкращий. Ладно, мені здається. Так говорить сам бізнес достатньо відверто. І нагадаю, що ще раз, якщо б у нас це був єдиний метод наповнення бюджету, ну окей. А скажіть мені, будь ласка, що легше і правильніше під час війни? Закрити якусь корупційну схему на п'ятдесят мільярдів, наприклад, як нарешті перезавантажити митницю, чи збільшити податки приблизно там на відсотків п'ять, щоб за короткий період отримати ці п'ятдесят мільярдів?
Це якщо шукати легший шлях.
Ні, це правильний шлях, і як не дивно, але в ем ве еф, в Світовому банку, в посольстві С Ш А, де навіть в Європейському Союзі теж знаходяться достатньо розумні люди, які, в принципі, від нас цього вимагали. І ми прийняли такий закон, я його особисто проводив через парламент, через весь той тиск Офісу президента, і зараз Кабінет міністрів, якому не вистачає чотириста мільярдів, так само відкрито, повністю в право, ну, протизаконний спосіб блокує от створення комісії по обранню голового, нового голови митниці. Ну, це ж факт. Мені здається, що це вже злочин.
Пане Ярославе, коли ми говоримо про е, те, що у нас зараз будуть проблеми із бюджетом, і вони стають очевидними, скажіть, наскільки це ще і причина тому, що наші партнери почали скорочувати нам допомогу?
Ну, дивіться, я не думаю, що для когось було відкриття, що у нас навряд чи після особливо результатів виборів президента Сполучених Штатів, які були відомі в дві тисячі двадцять четвертому році, правда ж? У нас вже в листопаді ми чудово знали, хто буде новим президентом Сполучених Штатів. Не треба було очікувати хоча б перші півроку збільшення допомоги. У нас була і є проголосована в дві тисячі двадцять четвертому році пакет допомоги від Сена-, від Конгресу, да, він зараз досі надходить, навіть інші партнери збільшили постачання зброї, але, ну, очевидно, що, ну, це має якісь ліміти. Насправді партнери, ну, достатньо непогано постачали зброю, і в тому числі, наприклад, Великобританія дала навіть три мільярди доларів чисто на військові закупівлі, прямо на бюджет. Тому так, це, звичайно, зіграло свою роль. Якщо партнери перекрили би більше, ми би менше витратили б своїх грошей. Але одночасно, так само, знаючи результат вже виборів, в тому числі президента Сполучених Штатів, маючи всі ці ризики, наш шановний уряд витрачав гроші направо-наліво. І найяскравішою цією історією може бути абсолютно ідіотська ідея роздавати по тисячі гривень всім і за все, тому що так захотів президент. Ну ось ми зараз в результаті маємо діру в чотириста мільярдів, в тому числі тому, що у нас немає чим її покрити. Ну, я сподіваюся, що знайдемо. Роздавали до цього з дуру гроші.
Про роботу Міжнародного валютного фонду ви також згадували. Це зараз технічна місія, яка працює в Україні, і чому не можна, до прикладу, взятися за бюджет, допоки вони з нею працюють?
Ну, це н-, <laughs> це не технічна місія, це просто місія. Це достатньо високопоставлені представники Міжнародного валютного фонду на чолі з головою якраз напрямку по Україні Гевіном Греєм і іншими його колегами. Це стандартний процес. Зараз вони проводять дискусії, зустрічі з різними чиновниками і в тому числі депутатами. Після цього вони зроблять staff level agreement, це умовно попередня домовленість. Через місяць рішення про виділення траншу на чотириста вісімдесят мільйонів доларів буде винесено на Раду ем ве еф. І таким чином буде затверджений восьмий перегляд програми ем ве еф. Тобто тут все йде нормально.
А чому ми не можемо тоді зараз взятися за розгляд бюджету?
Тому що якщо ми зараз змінюємо бюджет, ми змінюємо макропоказники, до яких прив'язана наша програма. І відповідно тоді це затягне виділення нам траншу і схвалення цієї, цього восьмого перегляду. Ну, нам, напевно, це не дуже логічно робити. Чому це не зробити раніше, пізніше? Питання не до мене, до міністра фінансів, чи прем'єр-міністра, чи міністра економіки. Там у нас багато людей відповідальних за економічний блок, ніхто сильно там чомусь не відповідає, але всі мають якийсь статус.
Коли ми говоримо про борги і запозичення, скажіть, є розуміння, як ми будемо їх віддавати? Чи поки що нам не до цих роздумів, нам потрібно якось закрити оці основні питання, ну, найперше, звісно, оборонка зі зрозумілих причин.
Не повірите, але їх віддавати ми будемо грошима. Ну, окрім якраз угоди про копалини, але це трошки інша історія. Насправді наш борг зараз вже переходить за сто відсотків від ве ве пе, і про це в тому числі говорить Міжнародний валютний фонд, що далі це може стати проблемою. Поки вони так не оцінюють, поки у нас більш, більш-менш достатньо він стабільний. Нагадаю, нам п'ятдесят мільярдів дали от, джі сім безкоштовно, тобто вони взяли в кредит і дали нам, відповідно, це як грант. Тому поки, ну, грошей на цей е, рік нам вистачить і все буде нормально з борговою політикою. На наступний рік це виклик. Якщо раптом військові дії або інтенсивність військових дій, або видатків на оборону, тому що навіть після війни нам навряд чи, да, ми будемо сильно скорочувати свої військові видатки, знаючи, з яким сусідом маємо справу і підступність країни-агресора, то е, ну, нам треба буде шукати додаткові гроші. Нам не вистачає там приблизно чотирнадцять мільярдів доларів. Це, ну, достатньо велика сума, і її бажано взяти все ж таки грантом, а не кредитом.
Ви згадали про угоду про надра. Коли говорити про те, як, як це має запрацювати в Україні і коли, то які ваші прогнози? І загалом, наскільки це, на вашу думку, наближає ця підписана вже угода нас до миру?
Абсолютно байдуже. По-моєму, результат цієї угоди і наближення до миру ми побачили в понеділок після розмови Путіна і Трампа. Що стосується її працювання, я чомусь думаю, що це більше піар, ніж якась реальна штука. Нагадаю, що за оцінками саме Міністерства фінансів, за, якщо б така угода працювала п'ять років вже, причому, ну, це були непогані для надр п'ять років, то вона принесла в бюджет цього фонду аж цілих сімдесят один мільйон доларів. Ем, нам допомога по еф шістнадцять тільки в шість разів була більше. Тому сильного там результату я не очікую. Для Дональда Трампа і адміністрації було, напевно, це важливо з точки зору піару. Ем, ну, окей.
Народним депутатам доведеться найближчим часом вносити ще певні зміни у українське законодавство для того, аби ця угода запрацювала?
Ну, ми зараз будемо розглядати в другому читанні проект змін в бюджетний кодекс. Дивіться, я невеликий оптиміст по тому, як буде працювати ця угода, але так, нам треба буде внести зміни, щонайменш в бюджетний кодекс. Ем, дай Бог, щоб це була єдина проблема по запуску цього фонду. Щось я думаю, що їх буде значно більше, але ще раз, ем, я не думаю, що ми сильно помітимо різницю між тим, як фонд запрацював і фонд ні. Ані фіскально, що добре, тобто у нас буде більше грошей в бюджеті, ані по якимось грандіозним бізнес-проектам. На жаль, бізнесу, клімату і його розвитку в Україні заважала не відсутність угоди, а величезна когорта різного типу чиновників, правоохоронців і інших корумпантів, які кожен бізнес можуть звести достатньо швидко на нівець.
Це коли говорити про угоду. А коли говорити про зброю, зокрема від Сполучених Штатів Америки, які ми тут, пане Ярославе, маємо перспективи? Тому що є інформація, що байденівська допомога влітку вже, очевидно, закінчується. Поки що розуміння, як буде із новою, немає. Рубіо каже, що поки що над цим і не працюють. Була раніше заява про те, що ми можемо купувати, ну, принаймні, буде для нас такий дозвіл. Як багато зможемо купити, на які гроші і загалом що буде? Чи будуть нам американське дозволено?
Відверто говорячи, я не знаю. І якщо б на моє місце зараз ви б а, посадили би Зеленського, Єрмака, чи навіть Марка Рубіо, чи Дональда Трампа, я думаю, що їх відповідь плюс-мінус була б така ж сама. Зараз, м, після дзвінка в понеділок Трампа і Путіна щось не виглядають наші американські партнери як люди, які хочуть збільшувати пакет військової допомоги, особливо безкоштовно. Добра новина, що так само Європейський Союз, ось буквально там вчора, сьогодні, закінчив свою юридичну частину, по тому що вони створюють окремий військовий фонд для Євросоюзу на сто п'ятдесят мільярдів євро, і там в тому числі вони можуть за, завдяки цьому закуповувати гроші, точніше, зброю за ці гроші для України. І я дуже сподіваюся, от якраз в такому контексті, що як мінімум у нас залишиться можливість, а, отримувати е, ті військові компоненти, які ми не можемо замінити будь-якими іншими поставками світу, наприклад, ракети для Петріот, б, що щонайменше американські партнери будуть продавати свою зброю, тому що, ну, справді там у них багато чого виробляється. Як воно буде, не знаю, не, і переконаний, що ніхто, сидячи на моєму місці, включаючи двох президентів України і Сполучених Штатів, не дадуть зараз вам на це питання відповідь.
Ну, тоді ми мусимо розраховувати, звісно, на європейців. Як вони активізувалися, зокрема?
Не повірите, нам би бажано би розраховувати на власні сили і не, наприклад, не красти гроші на фортифікаціях, як нещодавно встановили Бігус.Інфо.
Та на себе, звісно. Але, ну, це очевидно, але чи тільки власними силами ми зможемо здолати Путіна?
Ну, дивіться, я переконаний, що якщо ми власними силами не будемо намагатися здолати Путіна, то навряд чи прийде якась чарівна нова країна, про існування якої ми не знали, умовно, Ваканда якась, і нам всім допоможе. Тому нам бажано в першу чергу розраховувати на себе. Воно так легше в цьому працює, в тому числі і, напевно, в геополітиці. І коли у нас є очевидні проблеми, наприклад, дрони, там щонайменш заява асоціації була, що у них приблизно шістдесят, навіть більше шістдесят два відсотка вони могли би, ну, більше продавати, просто у держави немає грошей. Це правда. Ми що з вами от тільки що першу частину обговорювали. А скажіть мені, будь ласка, чому ми тоді, якщо у нас є можливість більше закупити дронів, вони, думаю, не треба зараз пояснювати, чому це важливо для фронту, а і проблема лише в відсутності грошей, а чому ми тоді тридцять мільярдів витратили на безглузду популістичну програму? Ми, ну, хто куди, на які вибори там збирався йти, що вирішив на це витрачати? А чому у нас досі під носом крадуть рекордно, ну, для розуміння, з дві тисячі дев'ятнадцятого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік, от якщо рік до року, да, взяти, то на нелегальних ринках тютюна почали красти в п'ять разів більше. Це вже, ну, я говорю, майже двадцять п'ять мільярдів. Ну ось, дивіться, це ж прості, достатньо логічні запитання. А Енергоатом у нас яким чином сховав шістдесят мільярдів від підвищення тарифів?
Де ці гроші ділися? Ну, це державна компанія. Ну, тобто, от, е, якщо ми не будемо, як суспільство, задавати такі логічні питання, я ж, ну, тут не складну математику говорю, я навіть говорю цифри, які офіційно озвучені офіційно представниками влади. Не опозиції, не незалежних експертів, влади. Вони на них посилаються. І не роблю от цей прямий зв'язок між дронами і цими грошима, ну, напевно, щось у нас іде не так. І ще раз, я дуже сподіваюся, що європейські партнери допоможуть, Норвегія прийде, прийде Великобританія, дасть більше зброї. Все таке. Єдина проблема, що вони її справді не так багато виробляють. Вони намагаються збільшити це, але не багато виробляють. А от у нас, так чи інакше, щонайменше по дронам, хоча я знаю, і по іншим, скажімо, елементам військового озброєння, у нас можуть виробляти більше. Немає замовлень. Немає замовлень, тому що немає грошей. І одночасно я відкриваю сюжет Бігусів і бачу, як вкрали на фортифікаціях. Так само, як якщо це два приклади, а на фортифікації ми так чи інакше витратимо вісімдесят два мільярди, ну, якщо воно по всім так було, ну, sorry, це прям, я не знаю, як це назвати під час повномасштабної війни. Тому мені здається, що пар...
А що на це вам, народним депутатам, відповідають представники уряду, які так чи інакше, але з'являються на годину запитань до уряду по п'ятниці?
Дивіться, у нас, дивіться, у нас представники уряду знають про те, що у них відбувається в державі, трохи гірше, ніж представники з великою повагою до них маршрутного бізнесу або навіть кас Макдональдса. Але мені не треба для цього відповідь представників уряду. У мене для цього є рахункова палата, яка вже чотири місяці чомусь ховає звіт по фортифікаціям. Це я просто як приклад із таких достатньо простих звіт. Ну, а чому ховаємо? Що ж там такого, що не можуть його схвалити? І, ну, як ви бачите, таких питань достатньо багато. І от мені здається, що ми так чи інакше за ці вже три роки повномасштабної війни і на четвертому році цієї ж самої війни, ну, повномасштабної в даному випадку, дійшли до того, що якщо ми не почнемо давати відповіді, причому відповіді не у вигляді е- перекидання стрілок, вже шість років одна і та ж сама людина керує країною, ну, вже, напевно, на попередників якось воно не дуже лягає.
Не годиться.
Ось. Ну, так може, ну, треба щось робити, може там уряд змінити, чи там тих, хто, ну, по факту у нас уряд нічого не вирішує, там заступники Офісу президента якось план навести, там правоохоронців спитати, чому от всі бачать, а вони не бачать. Ну, от мені здається, що це просто такий важливий елемент нашого виживання. Інакше в якийсь момент, ну, добре, що є європейські партнери, але, ну, вони ж теж, як ми <laughs> бачимо, іноді мають певні ризики, зокрема Угорщину.
Пане Ярославе, а що стосується, до прикладу, кадрових ротацій, те, про що ви говорите, ну, наскільки сьогодні сильно хитається крісло, скажімо, під прем'єр-міністром? Раніше ем, час від часу з'являлася ця тема, що, можливо, буде змінений керівник Кабінету міністрів, водночас зараз якась є певна тиша. Чи означає це, що просто Шмигаль з усім справляється, чи просто не на часі питань?
Ну, дивіться, у нас е, багато, да, там речей, які змінюються в країні, але, слава Богу, є одна стабільна. І вона настільки стабільна, що мені здається, що колись, навіть коли будуть писати або оновлювати сучасний український фольклор, це внесуть як е, сучасні українські традиції. Ми Шмигаля міняємо, змінюємо кожного року, але в серпні. Тому дочекайтесь до серпня, обов'язково знову будемо міняти Шмигаля.
А які розглядаються кандидатури?
Не знаю, ну, яка різниця, хто наступний Шмигаль. Але ну просто є традиція, ми кожного року в серпні обговорюємо, що ми міняємо Шмигаля. Він залишається, в принципі, неважливо в чинній системі, хто прем'єр-міністр, ну там Свириденко, Кулеба, Чернишов, не знаю, ну навіть пес Патрон, я думаю, що теж би підійшов у офісу президента, якщо б вмів брати слухавку від Єрмака. Але от цей е, процес, який так чи інакше називають прем'єріадою, який ну, справді відбувається вже шість років поспіль, він завжди один і те ж саме. Це відбувається в серпні. Тому в даному випадку у нас зараз розмова з вами в травні, відповідно, зачекайте три місяці і знову будемо міняти Шмигаля.